Деякі віруючі кажуть, ми думаємо по-своєму, своє откровення маємо, і багато можна почути різних речей від віруючих, так називаємих. Але ми хочемо вам дещо сказати одразу усім. Ви знаєте, у Ісуса у нього не було своєї думки, у нього не було свого откровення, теорії. Ісус стремився виконати волю Батька, волю Божу. Ісус стремився виконати откровення, яке дав Бог. Ісус приніс вчення, яке дав Отець, Бог. Хто з нас більше, ніж Ісус? У Ісуса не було свого мнення, Він казав: «Отче, да буде воля Твоя». Ісус являється Словом Божим, тобто воплощенне Слово Боже. Це і є воля Божа. Ісус – це откровення, вчення. Тому якщо взяти церкви протестантські або православні, католічні, у всіх є один канон. Це що? В канон входить шістдесят шість книг Біблії, священне Писання, яке признано божественним, святим, священним, дано людям від самого Бога. І у всіх воно одне. І дехто, якщо чує слово Біблія, то значить ти баптіст. Наша віра православна, канонічна. Це що означає православна? Це правильно славити Бога. І це основано на каноні, і це є Біблія. А на чому основана твоя віра? На мненні своєму чи на каноні? Ісус один канон, святе письмо одне. Амінь.